Рік кукурудзи – так називають дві тисячі одинадцятий вітчизняні сільгоспексперти. Погода сприяла високим врожаям майже всіх рослинних культур. Утім, саме вона, кукурудза, цього року побила рекорд. У Міністерстві агрополітики прогнозують, цьогорічний збір королеви полів становитиме понад сімнадцять мільйонів тонн. Оскільки для внутрішнього вживання Україна потребує лише шість з них, одинадцять мільйонів тонн мають бути продані за кордон. Нині Україна може увійти у трійку найбільших експортерів кукурудзи у світі разом із США та Аргентиною. Три останніх роки експорт цієї культури з України не перевищував шість мільйонів тонн. Утім, навесні дві тисячі одинадцятого року Кабінет міністрів скасував експортні квоти на кукурудзу. І нині основні покупці українського золотого зерна ЄС і Єгипет можуть купити стільки, скільки Україна зможе продати. Утім, Європейський Союз не тільки купує кукурудзу, а й продає її українцям. Адже саме у ЄС знаходяться чи не найбільші компанії, що постачають фермерам України якісне насіння. Зокрема, французька компанія «Limagrain» вже встигла зарекомендувати себе перед українськими аграріями як надійний партнер і виробник якісного насіння. «Limagrain» пропонує українцям інноваційні гібриди, що якнайкраще підходять для різних кліматичних поясів – чорноземів сонячного степу, змішаного ґрунту лісостепу і сірих ґрунтів північного Полісся. Для французької компанії український ринок – один з найважливіших. «Limagrain» не шкодує сил і коштів на виведення гібридів для України і щиро намагається зрозуміти, чого прагнуть місцеві фермери. двадцять восьмого вересня у селищі Калита на Київській області відбувся спільний франко-український день поля. Саме тут дала врожай українська кукурудза з нових французьких зерен. На демонстраційному полі вітчизняні фермери могли побачити, чи насправді французькі селекціонери пропонують їм потрібні гібриди.
Сьогодні організований відкритий такий день поля. День поля присвячений кукурудзі. А на сьогоднішньому дні поля присутні сільськогосподарські виробники Чернігівської, Київської областей, також частина Черкаської областей. Також на сьогоднішньому дні поля присутні акціонери нашої компанії «Limagrain», це сільськогосподарські фермери Франції.
Компанія «Limagrain» – провідна насіннева компанія в Європі і четверта найбільша галузева компанія у світі. Одна з причин її успіху – чималі інвестиції у дослідження рослин. Вони становлять до чотирнадцяти відсотків від загальних обігових коштів.
We, Limagrain is uh, the first French company and one of the biggest European companies of seeds.
Компанія «Limagrain» – провідна компанія з виробництва насіння у Франції і одна з найбільших галузевих компаній у світі. Ми почали як невеликий кооператив і мали потужний розвиток в останні роки.
At the beginning, we are, we are a cooperative, and we have a strong development in the, in the last years.
Сьогодні ми лідери з виробництва насіння зернових, кукурудзи і соняшника.
We are a leader in Europe in most of crops, in corn, in sunflower, in, in cereals.
Товарообіг компанії складає півтора мільярда євро. Ми представлені практично на всіх континентах.
And uh, which today we are about uh, one, one and a half.
У нас більше ніж сім тисяч співробітників по всьому світі.
А колись компанія мала назву «Кооператив з продажу сортового насіння у центральному масиві».
Її заснували у Франції ще за часів Другої світової війни, а у мирні часи змінили назву на Limagrain. Тоді компанія почала активно завойовувати континенти якісними гібридами. Нині легше перерахувати ті країни, у яких не купують насіння Limagrain. У дві тисячі дев'ятому році представництво компанії з'явилося і в Україні. Дилери Limagrain запевняють, з кожним роком рівень продажів насіння компанії зростає чи не удвічі.
З кожним роком об'єми продажів що кукурузи, що соняшника компанії Limagrain в нас збільшуються. З кожним роком на відсотків сто збільшується. Люди бачать три основні переваги гібридів. Саме головне, що в останній час спостерігається, це швидке скидання вологи, знову ж таки стабільна врожайність гібридів. І знову ж таки компанія працює в напрямку, щоб гібриди мали властивості стійкості до захворювань.
В Україні компанія Limagrain представляє якісне насіння соняшника, ріпаку, пшениці, ячменю, льону, гороху. Утім, найбільший попит саме на кукурудзу. Limagrain пропонує якісні гібриди кукурудзи на силос і на зерно, адаптовані для різноманітних погодних умов і стійкі до хвороб. У цьому році Limagrain може похвалитися першим українським врожаєм нового силосного сорту, який у Франції вже визнано революційним.
На ринку України ми представлені гібридами кукурудзи, які, в принципі, на сьогоднішній день задовольняють всі потреби сільськогосподарських виробників. Наші гібриди придатні для вирощування, скажімо, різних напрямків. Перш за все, це для фуражних цілей, для переробки на муку, на крупу. І особливе, скажімо, місце займають лінійка гібридів силосного напрямку. Силосного напрямку ми називаємо його L H D N A, а в Європі, тобто це покращений силос, при використанні якого збільшується суттєво надої молока. Незалежними інститутами Франції було підтверджено, що надої збільшуються десь в середньому на пів літра на корову за добу.
Цього року компанія Limagrain запросила керівників найбільших молочних господарств відвідати Францію і на власні очі переконатися – з Limagrain молока стає більше. В Україні подібні дослідження тільки-но розпочалися. Утім, вітчизняні фермери прагматичні і самі влаштовують на своїх угіддях дослідницькі станції. Володимир Гусів щороку вирощує на невеликих ділянках різні сорти рослин. Переконатися, чи насправді вони такі хороші, як їх рекламують. Цього року вперше тестував гібриди Limagrain. Результатом задоволений.
У нас землі не дуже хороші, піщані землі, але я дивлюся, що врожайність цієї кукурузи буде не менше, ніж вісім тонн з гектара. Це, це дуже, дуже хороша, велика врожайність для наших, для нашого Полісся.
Для північних регіонів України актуальними є гібриди з коротким терміном вегетації, такі як ел ге двадцять один дев'яносто п'ять. Вимогам посушливих північних зон краще відповідатиме сорт ел ге двадцять три нуль шість, що дає високий врожай і при недостатній зволоженості. Гібрид Бангій показує високу врожайність в різних кліматичних зонах і невимогливий до технологій обробки. Топовим у групі середньостиглих гібридів є сорт ел ге тридцять три тридцять. Він показує високу урожайність при різних умовах обробки. Новим і надзвичайно перспективним є сорт ел ге тридцять три дев'яносто п'ять, що добре показав себе у посушливих і стресових умовах. Новий силосний гібрид компанії Limagrain Аспід швидко відновлює ріст при несподіваних холодах, а гібрид ел ге тридцять два вісімдесят п'ять пластичний за будь-яких умов. До нових силосних сортів українці ще тільки придивляються, а от зернові пропозиції від Limagrain вже встигли оцінити як слід.
Ми вирощуємо не тільки гібриди Лімагрейна, але й інших іноземних компаній. Якщо порівнювати їх із вітчизняними гібридами, сортами, вони не, не, не набагато переважають наші по урожайності, але у іноземних гібридів існує одна перевага, те, що вони швидко віддають вологу, і з цього йде менше енергетичних затрат на сушіння кукурузи. Ну а як ви знаєте, енергоносії в Україні з кожним днем все дорожчають і дорожчають.
Згідно з державним стандартом України щодо заготівлі кукурудзи, її вологість не може перевищувати п'ятнадцять відсотків. Щоби не витрачати додаткові ресурси на штучне висушування насіння, вітчизняні фермери збільшують відсоток кукурудзи Limagrain у власних посівах. Французька кукурудза на благодатній українській землі листя надовго залишається соковитим і зеленим, а саме зерно швидко віддає вологу. Французький фермер П'єр Борденав у захваті від перспектив сільського господарства в Україні. Про нього він знає не з чужих вуст. Із дві тисячі восьмого року керує агрохолдингом в Україні.
Між сільським господарством у Франції і в Україні немає принципової різниці. Ми привезли свою технологію вирощування кукурудзи в Україну і намагаємося знайти тут ідеальні гібриди завдяки компанії Limagrain.
В Росії Limagrain також швидко завойовує популярність. Компанія з'явилася на російському ринку у дві тисячі дев'ятому році і сьогодні є одним з головних постачальників насіння кукурудзи і соняшника.
Мы не занимаемся химией, мы занимаемся в первую очередь селекцией и семенами. Поэтому у нас есть очень хорошие наработки, есть а, а, продукты высокого качества, которые мы предлагаем нашим фермерам. Мы смогли выйти в лидеры. Фермеры полюбили наши продукты, они получают высокие урожаи.
и стабильные, самое главное.
Утім, російські фермери більше люблять соняшник, ніж кукурудзу, і попит на чорне насіння чи не у п'ять разів перевищує попит на жовте. В Україні ситуація схожа, але кукурудза завойовує все більше місця під посів. У дві тисячі одинадцятому році аграрії відвели під кукурудзу на тридцять сім відсотків більше площі, ніж у минулому році, і зрештою не прогадали. Урожайність саме цієї культури збільшилася на тридцять відсотків, і українську кукурудзу вже чекають зерносховища Єгипту і Євросоюзу. У компанії «Limagrain» сподіваються, що за допомогою останніх селекційних розробок українські фермери отримують якнайбільше прибутку, а українську кукурудзу вважатимуть найкращою у світі.